Всім миру і добра. Христос народився, з вами Олександр. Приїхав я до Львова, двадцять восьме число. Як і обіцяв, запишемо відео звіт, яка температура в будинку, чи вмикався електричний котел і взагалі що відбувалося за ці дні. Значить, двадцять четвертого грудня я зранку розпалив пів шостої котел, в шостій годині ще раз підклав. Ну, на сьому годину ранку вже було, як то кажуть, повністю бочка заряджена, теплоакумулятор. На відео попередньо ви можете побачити. Ну і я включив електричний котел, налаштувавши програматор Salus, перший і другий поверх по такому принципу, якщо тепло закінчиться в бочці, щоб в день тільки плюс десять трималося в будинку, а ввечері плюс п'ятнадцять, оскільки в мене двохзонний лічильник, щоб було дешевше опалюватися. Спостеріг... Поїхав я додому, спостерігав я дистанційно через дашборд ось цей. І що ви думаєте, чи відбулося включення електричного котла? Я був здивований, не, від... не вмикався електричний котел. Ось видно графічок. Ось в цьому місці зараз наведу. Бачите, двадцять четверте грудня, сьома година ранку. Далі вимкнулося світло в цьому періоді і вмикнулося воно в першій годині, так як і по графіку. Далі всі ці дні не вмик... не вимикалося і бачимо, які рівні стовпчики. Оце все, що вище, от зараз подивимося. Бачите, двісті сімдесят чотири вати в годину бере будинок, це сам електричний щит і насоси, які вмикалися. І дивимося, яка це пора. Бачите, перша година ночі. Значить, оце працювали насоси, графіки рівномірні, електричний котел жодного разу не вмикався. Значить, яка ж ситуація зараз в будинку і взагалі як відбувалося відбирання тепла самим будинком? Я заходив час від часу в дану програму вдома, робив скріни і закидав собі в PowerPoint на презентацію. Зараз вам покажу, швиденько пробіжимося. Значить, ми бачимо двадцять п'яте грудня, ось тут, восьма година вечора, температура була вісімдесят вверх, середина шістдесят два з половиною і низ двадцять вісім і три.
Подача вісімнадцять і шість, зворотка шістнадцять і сім. Це такі показники, які, е, теж дають знати, яка температура в будинку, тому що подача, тут є датчик, е, на рівні котла прикріплений, а зворотка датчик прикріплений на підлозі. І якщо виставлено було у мене п'ятнадцять градусів, то можна вважати, що будинок тримав п'ятнадцять градусів по вечірньому часі. Тут я дивився, е, також двадцять п'яте грудня, чи не вмикався електричний котел. Звертаю увагу, бачите, як лінії рівненько, гладенько падають, коли температури в бочці достатньо. Це вже скрін є двадцять шостого грудня в дев'ятій вечора, сорок один і сім зверху в бочці лишилося, а всередині двадцять сім і один. Теплоакумулятор, хто не знає, на тонну шістсот. Тонну шістсот. Якщо переглядати попереднє відео, пер-, можна переконатися. Ще черговий скрін двадцять шостого грудня, де я дивився, що не включається електрика. Це вже двадцять шостого грудня пів п'ятої, е, показано, що бочка вже мала тридцять три і сім зверху теплоакумулятор. М, знову дивлюсь, щоб котел не вмикався. двадцять шостого грудня о дев'ятій вечора я зайшов і він собі такий скрін зробив, коли вмикнулося в сьомій годині вечора, є така крива тут плавно зразу же. Це є теплоакумулятор низ. Як тільки вмикнулися насоси, і зразу же просіла температура. Знову двадцять шосте грудня, двадцять шосте грудня різні пори. А вже коли температура низька в теплоакумуляторі, от бачите, двадцять дев'ять і дев'ять, двадцять шість і вісім, двадцять з половиною, то такі йдуть рвані лінії. І чим температура нижча, тим ті рвані лінії є більші, ось так як тут. Постійно тут перемішується верх і середина при таких низьких температурах. Знову показано, що нічого не відбувалося. двадцять сьоме грудня, значить, теж я подивився в день, ще було двадцять сім градусів, не вмикався електричний котел. Знову ж таки, двадцять сьоме грудня, вже десята година вечора, вчора я дивився. Ну і сьогодні зранку я включив комп'ютер, коли виїжджати з дому вісім тридцять п'ять, двадцять восьме грудня, ось тут температура так і була двадцять шість і чотири, але десять градусів я бачив, що в будинку на першому поверсі так і є. Далі я вже є вдома, зараз буду переодягатися, йти брати тачку, дрова, розпалювати, тому що я зайшов в будинок, по першому поверсі десять градусів чітко тримає і, ну як чітко тримає, що зараз там є десять градусів, ми підійдемо побачити.
А на другому поверсі є запит на опалення, електричний котел в помилку впав. Вон дивимося, і яка температура на другому поверсі. Бачите, п'ять і шість градусів і вітрячочок крутиться. Зараз ми перейдемо на низ. По будинку огляд буде пізніше. Побачите, яка температура знизу. Там десять градусів, так і є. Я як тільки прийшов, зразу ж подивився на температуру. Ось стоїть програматор. десять і два, п'ять двадцять чотири. Йдемо в котел. В помилку, я думаю, що зараз я підкачаю, тиск впав. Не знаю чому, можливо через те, що ось, бачите, програматори. Це є перший поверх вимкнений десять градусів, так і є, другий поверх ввімкнено, хоче гріти, бо ви бачили п'ять градусів, але не дає нічого. Ось так само реле, два, дві кнопочки горить, що, ну, два, от, ось тут мигає, що треба гріти. Ось така помилка. Яка там нуль два. В бочці, те, як і на комп'ютері можна видно, от бачите, двадцять п'ять, тут двадцять три, двадцять чотири, вісімнадцять. Цей раз, як я їхав додому, вже я вимкнув рециркуляцію, рециркуляція не була. Оці, е, я вимикав рециркуляцію, не була вімкнена. І ось е, такий тиск. Скільки ми маємо? нуль п'ять, нуль п'ять. Зараз я візьму, підкачаємо до нуль дев'ять. Зараз отут у нас є підкачка. Буквально разок тільки відкрив. Зараз подивимося. О, щось тут загуділо. Загуділо. Повітря чуть-чуть вийшло зверху. Зараз побачимо заодно, чи буде включатися електричний котел. Включився електричний котел. Зараз я вам покажу. Він сам споживає, бачите, на одну фазу два сімдесят шість кіловата зразу ж, без помилки. То він бив, що тиску немає. Значить, скільки тут нуль сім, ще чуть-чуть підкачаємо. Так.
Ну, нуль дев'ять. Е, можливо, через те, що вмикнувся електричний котел, він же ж у мене не... Он знов повітря вийшло. Е, не пос-, ну, взагалі не вмикаю я його ніколи, тільки якщо десь відлучаюся. І тут в цьому котлі є теж розширений бак. Можливо, частина води зайшла в розширений бак, я не знаю. І через те тиск впав. Ну тут кругом сухо, то я ж палю вже не один день. Але тиск впав і впало в помилку. Але це нічого страшного. Ось, бачите, зразу вже воно подивилося, взяло ще з другої фази два і вісім кіловата. Починає прогрівати. Ну, я зараз його вимкну, цей котел, і буду заносити дрова, у мене тут немає, і запалювати твердопаливний котел. А на другому поверсі, щоб було зразу швидше тепліше, бо поки прогріється, включу кондиціонер. Якось так, ніби все сказав. Приємно здивований, що можна на... Он, даже бачите, показує температура одинадцять градусів. Яка вода в самому контурі. одинадцять градусів. Ну це, я думаю, що воно типу в трубах зараз підігріє. Основна мета цього відео була і попереднього побачити, наскільки часу можна лишати будинок і чи допустимі такі температури, щоб нічого не замерзло. Тому що на днях, коли свята були ці, було і мінус дев'ять, у нас в селі було і мінус чотирнадцять, мінус дванадцять, як який день. Сьогодні хуртовина. І навіть я дзвонив до сусіда, бо я ключі лишив кран на вулиці, я забувся закри... ну, злити воду, прихопило. І тому мені було важливо знати, яка мінімальна температура може бути в будинок. І взагалі цікаво було би, скільки взяв би електричний котел вночі. Ну так вийшло, що ні разу не вмикався. Чекайте наступних відео, пишіть коментарі, можливо, щось я упустив, буду радий відповісти. Всім миру і добра і до наступних відео.